Що важче, кілограм вати чи кілограм заліза? сто відсотків ви бачили такі відео, де дуже багато людей стверджують, що вата легше, бо на неї діє сила Архімеда. Давайте розбиратись. Сила Архімеда діє на тіло, яке витісняє об'єм, занурене у рідину або газ. Природа цієї сили – це різниця тисків зверху та знизу. І якщо сумарно ця сила більша, ніж сила тяжіння тіла плюс сила тиску верхніх слоїв, то тіло починає здійматися вверх. Так ось, єдине, що не враховують люди, кажучи, що кілограм вати легше, це те, що сила Архімеда не діє на тіла, які знаходяться на дні. Коли тіло знаходиться на твердій поверхні, знизу тиску зовсім немає, коли зверху абсолютно з усіх боків його притискає вниз рідина або газ. Тож можу вас запевнити, що один кілограм заліза важить стільки ж, скільки і один кілограм вати. Дякую за перегляд, записуйтесь до мене на заняття. Підпишись та постав лайк.